Людину якусь, побили журналіста або людину якусь. Ну, є уточнення, які е, уточнив нам заступник начальника поліції. Там є у, у, у назві проєкту, воно, воно не, ця людина не була, по-перше, журналістом. Це е, доповідь начальника поліції. Це зовсім інша стаття. Якщо ви розумієте, як побили журналіста або людину якусь, ну, якусь начальник поліції, ну, все-таки доповість.
Да. Да.
Ходите ви до неї. Щоб вона взагалі.
Почекайте, почекайте, прошу. Михайло Валерійович, прошу зайняти місце тимчасово. Так, начальника поліції прошу підійти до трибуни. Проект рішення про дії та відповідальність посадових осіб органів місцевого самоврядування Конотопської міської ради по факту побиття, вже не точно, пише журналісти, не журналіст, шостого березня дві тисячі сімнадцятого року та незабезпечення безпеки працівників, відвідувачів та журналістів приміщень Конотопської міської ради. Слово має Нештенко Олексій Анатолійович, начальник Конотопського відділу поліції Головного управління Національної поліції Сумської області.
Працює. Значить, шостого березня дві тисячі сімнадцятого року до Конотопського відділу поліції звернулися Доля Роман Віталійович та Одинцов Роман Іванович з приводу неправомірних дій працівників міської ради щодо них спричинення їм тілесних ушкоджень у приміщенні Конотопської міської ради. Значить, відомості про вказані правопорушення внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Ну, по народному, скажімо так, це возбуждено, порушена кримінальна справа. Значить, є відповідні номери. За статтею сто двадцять п'ять частина один. Це кваліфікація попередня, тому що ще немає судово-медичної експертизи Долі. Коли вона буде готова, тоді на підставі судово-медичної експертизи буде кваліфікація. На даний час в Є Р Д Р внесена стаття сто двадцять п'ять Кримінального кодексу України. Це нанесення, умисне нанесення тілесних ушкоджень. Значить, що зроблено працівниками поліції по даним кримінальним провадженням? шостого березня проведено огляд місця події, під час якого на сходовому майданчику між третім та четвертим поверхами лівого крила приміщення Конотопської міської ради вилучені сліди нашарування, речовини бурого кольору, пакет номер один та два, це контрольний змив. Все це було ж зроблено в цей же день, шостого березня. Значить, шостого березня допитано Одинцова Романа Івановича та вручено йому пам'ятку про права потерпілого, який надав свідчення з приводу неправомірних дій працівників міської ради щодо нього та відносно Долі. Значить, такий ж самий був допитаний Доля Роман Валерійович, так само визнано потерпілим. Значить, того ж дня, шостого березня, призначено судово-медичні експертизи отриманих тілесних ушкоджень і Долі, і Одинцова.
сьомого березня проведено огляд місця події приміщення Конотопської міської ради, в ході якого вилучено відеореєстратор, на який здійснювалася фіксація входу до приміщення міської ради. Відео на час вчинення злочину відсутнє, тобто була відключена камера. Значить, сьомого ж березня було допитано ряд свідків по кримінальному провадженню, в тому числі Семеніхін, Степанченка, Багрянцева, Кочура, Гапеева, Мусієнка, Яроцький, Михно. Тобто всі люди в рамках кримінального провадження вони допитані. Значить, долучено до матеріалів кримінального провадження диск з відеозаписом з відеокамери Долі. двадцять другого березня проведено перегляд наданого відеозапису за участі потерпілого Одинцова. Того ж дня винесено постанову про визнання речовим доказом наданого диску із відеозаписом та приєднання його до матеріалів кримінального провадження. Значить, досудове розслідування по даному кримінальному провадженню триває, є, скажімо так, підозрювані особи по цьому провадженню, але повідомити про підозру на даний час ми не можемо в зв'язку з тим, що немає ще судово-медичної експертизи, Доля ще проводить лікування. Тобто робота проведена повністю. Якщо є запитання, будь ласка, я можу відповісти.
Це беззаконня, що творилося у міськраді останні місяці, дуже нас бентежило.
Якщо ви зараз не будете говорити по суті, я вас заберу слово.
Ми прийшли, я, як і вас, я пропоную зробити мені час, будь ласка. Слово, видайте мені час.
Пане Романе, ми вас слухаємо виключно для того, щоб прийняти правильне законне рішення щодо цього е, питання, яке ми зараз виносимо на сесію. Скажіть, будь ласка, у вас є журналістське посвідчення?
Є.